Віталій любителі шахів грає проти Афручарт. Франція, рейтинг дві тисячі сорок два. Так, захист Грюнфельда. Так, ферзь це два, здається. Тут кінь е п'ять. Ну, слон же чотири. Можна забрати, мабуть, але зараз може забрати слон бе два, потім має кудись відійти. Якась така теорія. Ну, по-перше, на слона напав, тому роби щось з цим. Ферзь бе шість там справа тім, що якби якщо конем забрати, то ти на бе два забереш. Але я то роби бе один граю. Ти віддаси мені слона за коня. Ні, так. Ні, не хочеш ти віддавати. Не хочеш віддавати, да? Ну, не віддавай тоді. Такий хід не знаю. Нічого не можу сказати. Та мені здається, я можу забрати, ні? Ти на два хочеш забрати? Ну, я б'ю тут, ти б'єш на два. Я шах, ти відійшов. Я шах і забрав слона. Якщо ти зв'язав мене, я взяв тут, забрав десь. Тактика. Там йому треба було, скоріше за все, мінятись. Може ні. І грати слон проти слона, але в нього якісь там шанси нормальні є. У мене якісь шанси є, якась рівна позиція, щось там туди-сюди. Тут збит, пуц, пац, пац. А так може догратись суперник. Якісь відскоки слона тепер погрожують, не знаю. Як мінімум виглядає підозріло. Це все.
Знищу, щоб не заважав. Шах там, якби. Чо ні. Так. Піднапав. По чорним полям треба, звісно, якось скакати, щоб нас цей не бачив тип. Ну, типу, якщо взяв, ти взяв, я взяв конем. Взяв, взяв, взяв. Ну і що? Що мені залишається? Я заберу тут, ти скоріше забереш тут. Якась рівна, да? Ну, якщо я просто сюди пішов, то мене тут і мат може воно отримати. Ну, поки що, здається, не отримую. Просто якщо б він забрав так, то моя б тура б зараз дуже сильно активізувалася. Ох, не знаю, чому він туди пішов. Хоче програти, мабуть, швидко. Так, думати будем, не будем, та я щось не хочу. Тут думати. Дають нам шанс атакувати, атакуємо. З іншого боку, да, він може... Що він може? Він може взяти коня. Буде тура. Ну, я візьму тут тоді. Отак. Так, так. Так, так, так. Якісь розміни будуть і... Якийсь зайвий пішак. А, просто так можна.
І мат мені хочеш поставити. Ну ти даєш. Шах. Шах. Ну, чи я, мабуть. Ну ми трошечки пограєм з ним. Шах може десь. Дякую. Цікаво вийшло. вісімдесят п'ять на вісімдесят шість. Десь у мене було прекрасно. І я щось пропустив. Це поганий хід. Кінь же шість була тактика. Ідея в тім, що якщо забрати, то послідує шах. Ну да, якщо так, то якби удар на ферзя. Треба просто посилитись, окей. А в нього було слон де сім. Мені здавалося, що я так можу піти, ні? Тура еф сім. І все. І не можу я нікуди йти. Ха-ха-ха. Так, ну окей. А-а-а.
Тура еф вісім, вау. Тут, мабуть, можна було як хочеш. Отак можна зіграти. Ну, не було часу на ці всі роздуми. Мені мат погрожує. Я розмінявся, а тут зайвий пішак, але це складно. Це нічия.